Біоподрібнювач механічний. Нутрії. Всі відцвілі троянди. Все подрібнюється механічно, утилізується. Йде на повторну переробку травною системою нутрій. Сухо. Зеленої маси все менше і менше. Навіть бур'ян не росте. Виручають відцвілі троянди для збагачення раціону нутрій. Навіть пелюстки з'їдають. Їм подобається. Люблять такі колючечки. Он квітку їсть чорна. Як вам смакує? Звісно, троянди повинні бути не, не оброблені від шкідників, а хоча б щоб пройшло певний інтервал часу від обробки. І тоді давати тваринкам.